Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський – ці та багато інших письменників надавали початок та розвивали українську писемність. Багато поколінь українському народові доводилось боротися за головну рису нації – мову.
Продовжуючи справу попередників, сучасна українська література не стоїть на місці. Кожне нове покоління приносить в світ неймовірно талановитих авторів. Василь Федько, Грицько Чубай, Сергій Жадан, Галина Крук – це лише мала частина сучасних українських геніїв.
дев'ятого листопада українці у всьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Упродовж століть українська мова, так само як і її носії, український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав.
Мова – це велике національне надбання, це пісня душі, покладена на слова. У ній досвід і мрії мільйонів людей, об'єднаних в єдине ціле – народ.
Українське слово, ти частка тих, що вже давно померли. Їх кров живуща, їх жага нетлінна, безсмертне і величне, як Говерла, багате і дзвінке, як Україна.
І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить.
Всім доброго вечора! Ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерли ще, ні. Ми Суми і Харків, і остров Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора. Ми Україна. Усе буде добре. чотири п'ять нуль.